Росія воює не тільки танками та ракетами, але й алгоритмами. У війні проти України та в протистоянні із Заходом вона намагається компенсувати технологічну відсталість гібридними методами. Один із таких інструментів – штучний інтелект. То як Кремль використовує ШІ проти України та світу? Інструменти штучного інтелекту для створення рекламних текстів та картинок на службі у Кремля генерують фейки, керують арміями ботів та формують громадську думку. І поки світ сперечається, як обмежити ШІ, Кремль уже перетворив його на зброю поза полем бою. Тож питання не в тому, коли війна машин перекинеться у цивільне життя, а в тому, коли ми усвідомимо, що вона вже триває. Вітаю, я Костянтин Ігначук, і це мій канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Росія вже не приховує, що штучний інтелект став частиною її воєнної доктрини. Кремль використовує його для автоматизації дронів, наведення чи аналізу розвідданих. Але крім того, алгоритми ШІ застосовують для управління свідомістю. Моделі, створені для бізнесу чи науки, тепер генерують пропаганду, дезінформацію та емоційні маніпуляції. Це новий тип війни, де поле бою – екран монітору чи смартфону. За останні роки Росія створила низку підрозділів та дослідницьких центрів, які координують розробку військових алгоритмів штучного інтелекту, від дронів камікадзе до систем аналізу даних. Передусім мова йде про Центр розвитку ШІ та підрозділ «Рубікон», який тестує бойові безпілотні платформи. Але навколо їх розробок багато пропагандистського шуму, щоб російська армія виглядала більш загрозливою, ніж вона є насправді. А ось інший бік розробок ніхто не афішує. Ще після 2014 року в Росії почали з'являтися десятки аналітичних центрів, які офіційно нібито займались кібербезпекою, а фактично тестували алгоритми для розпізнавання, класифікації та керування інформаційними потоками. Саме тоді Кремль почав формувати напівавтоматичний режим поширення пропаганди. ШІ генерує фейкові новини, підбирає цільові аудиторії, реагує на ключові слова і будує власні інформаційні сценарії. Поступово ці системи об'єднали з класичними інструментами гібридної війни, хакерськими групами, підконтрольними медіа та фабриками тролів. Міжнародні аналітичні центри попереджають, що моделі, які використовують росіяни, здатні створювати тексти, аудіо і відео найвищої якості для поширення фейків та маніпуляцій. Машинне навчання дало змогу Росії моделювати суспільні настрої, запускати потрібні наративи в потрібний момент і відстежувати ефект в реальному часі. Так народилась ШІ-пропаганда – зброя з логікою самонаведення, бо кожен користувач соцмереж стає її розповсюджувачем, навіть не усвідомлюючи цього. Один із останніх прикладів – це гібридна атака на Польщу у вересні цього року, про що я нещодавно розповідав.
Коли російські безпілотники порушили кордон країни, в мережі одночасно вибухнула хвиля дезінформації, сотні тисяч повідомлень із проросійськими наративами, що звинувачували Україну та НАТО. Новий рівень інформаційної війни Кремля – це мережі ботів, які самостійно навчаються та адаптуються до потреби кожної людини, використовуючи геолокацію, історію пошуків та патерни кліків. Їхня мета – створити ілюзію зміни громадської думки, коли здається, що нібито всі навколо почали думати інакше, хоча це лише цифрова симуляція, створена алгоритмом. От уявіть собі, що ви громадянин Румунії, і у вас жодного разу не виникало ніяких проблем з українськими біженцями. Скоріше навпаки, ввічливі, освічені, працьовиті. Але в соцмережах вам на очі все частіше починають траплятися повідомлення про правопорушення, скоєні українцями, про конфлікти з місцевими. І у вас постійно в стрічці виникають пости якихось незнайомих людей, які обурені невдячністю українців, і що замість того, щоб витрачати мільйони лей на біженців чи зброю для України, краще б витратити ці гроші на своїх пенсіонерів. І ось уже і ви починаєте замислюватись, а чи справді так потрібно допомагати українцям? Це і є робота російських пропагандистських алгоритмів. Виявити такі операції можна лише через аналітику. Ознаки координації – це різке зростання трафіку, велика кількість новостворених акаунтів, повторювані фрази та шаблони, одночасні вкиди в різні популярні соцмережі, мовна локалізація під різні країни. Російська гібридна війна з використанням штучного інтелекту небезпечна саме тому, що все менше потребує участі людини. Вона працює за принципом постійної присутності у мережах, у стрічках новин, у реакціях на публікації. Кремль уже здатен імітувати експертні коментарі, підробляти документи, генерувати відео із псевдоочевидцями. Розпізнати такі підробки все складніше навіть фахівцям. Ші робить пропаганду невидимою, вона розчиняється у загальному потоці новин, де межа між реальністю та симуляцією стирається. Для України та союзників це означає, що протидія ШІ пропаганді потребує не лише технологій, але й нової культури мислення. Потрібен постійний моніторинг, спільна аналітика, обмін даними в реальному часі. Ну і, звісно ж, обмежити доступ Росії до передових моделей та сучасного обладнання. Інакше Кремль зможе масштабувати інформаційні атаки до рівня цифрової окупації, коли віртуальна війна вже буде точитися не між державами, а між алгоритмами, що борються за довіру людей. Технології для створення пропаганди вже перетікають у цивільне життя.
Генерація фейкових відео, голосів і повідомлень створює підґрунтя для шахрайства, підвищує ризики масових заворушень, фальшивих наказів, фейкових доказів у справах чи шантажу на основі згенерованих компроматів. Терористи і кримінальні структури отримали доступ до тих самих інструментів, що й пропагандисти, що робить їх на порядок небезпечнішими. Це може підірвати довіру до офіційних органів і перевантажити служби безпеки, які будуть змушені перевіряти кожний вкид. Без систем швидкої верифікації у найближчі 2 роки суспільства в різних країнах можуть бути занурені у хаос. То що ж робити? Рецепти тут ті самі, що я озвучував в іншому відео про польський інцидент. Перша лінія оборони – поінформованість. Якщо щось трапляється, необхідно, щоб люди отримали всю доступну інформацію максимально швидко з офіційних джерел. Тоді місця для маніпуляцій буде набагато менше. Ну і в ідеалі створити центри протидії дезінформації, координувати їх діяльність, обмінюватись даними, співпрацювати із соцмережами, а ще вчити людей розпізнавати брехню. Тож підсумуємо. Штучний інтелект уже став зброєю інформаційної війни, яка розгортається у кожному гаджеті на планеті. Кремль не створив нічого нового, він просто прогнав стару брехню через алгоритми штучного інтелекту та надав їй гнучкість та мобільність. І поки демократичні країни сперечаються про етику ШІ, Москва давно відкинула всі правила. Україна має унікальний досвід протистояння цій технологічній агресії, і саме він може стати щитом для всієї Європи. Бо у цій гібридній війні головне не дозволити ворогу переписати реальність. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалося, ставте уподобайки і підписуйтесь на мій канал. Але не вірте жодному моєму слову. Перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними у коментарях. На все добре.